Всім привіт! І я вас вітаю на моєму улюбленому типі влогів, відео. Сьогодні е, я розпочинаю знімати і розпочинаю процес підготовки балкону до літнього сезону. І покажу вам, як я це роблю. Е, взагалі, коротка історія, в мене прям дуже велика любов до відкритих балконів. І почалось це все ще тоді, коли мої батьки приїжджали в квартиру, яку нарешті ми їм придбали. І в тій квартирі був балкон, він був відкритий, але він був повністю зашитий оцією вагонкою, знаєте, такою білою. І я знала, що мої батьки такі, що вони би, мабуть, не проти були засклити той балкон, захламити його собі. Але так як я фінансово приймала участь в купівлі квартири, я сказала, що ні, ми будемо розскляти балкон, знімати цю всю ужасне пластикове обрамлення і робити красивий такий балкон в європейському стилі, де будуть квіточки, де можна буде відпочивати ввечері. І загалом дуже бюджетно в нас вийшло тоді цей балкон переробити, бо фактично і бюджету особливо не було, ми там витратили мінімально на плиточку, на укладку плитки, зняли просто це все з перил, пофарбували перила, потім згодом зробили ще просто теж самотужки, тато зробив дерев'яні перила зверху і отримали приблизно ось такий результат. Я тут десь буду вставляти картинки. А потім, потім ми з хлопцем моїм купили собі квартиру, робили її, там не було балкону в принципі. Але для мене це був такий незакритий гештальт, я так хотіла мати балкон. І нарешті ми приїхали на цю квартиру, і тут є відкритий балкон. Це був один з найважливіших пунктів, коли я шукала цю квартиру. І, власне, сьогодні цим займемось. Під попереднім відео в коментарях мене запитали, попросили розказати детальніше загалом про цю квартиру, про пошуки, про рішення переїзду. Загалом всю цю тему я дійсно не дуже освітлювала в блозі, бо не дуже я хотіла освітлювати її в блозі в принципі. Тому е, історія досить проста. В цю квартиру ми не планували переїжджати, я просто шукала квартиру, в яку я інвестую гроші і буду її здавати. І десь півроку пошуків я вже думала, що я буду купувати квартиру якусь просто, знаєте, в, ну, типу, без ремонту абсолютно, щоб повністю все звідти виносити і робити там ремонт. Але в результаті знайшлась ця. Це було десь півроку пошуків. І в цій квартирі нам так сподобалось, що ми вирішили сюди самі переїхати. І спершу я думала, що ми тут проживемо декілька місяців і повернемось на лівий берег. Але життя на золотих так сильно затягнуло, що повертатись вже не хотілось. І ми лишились тут. Вона дуже класна, дуже красива, вона не дуже велика. Бо загалом, коли я шукала квартиру на купівлю під інвестицію, я розуміла, що в мене є гроші на маленьку квартиру, яку можна буде здавати потім одній-двом людям максимум. І ця квартира, вона має п'ятдесят-п'ятдесят п'ять квадратів, здається. І тут малувато місця.
Але вона дуже класна, дуже класному місці, дуже красива, тому поки що ми тут собі живемо, дуже нам подобається. І, е, власне, вертаюсь до балкону. І, власне, вона має відкритий балкон. В мене один з пунктів важливих був відкритий балкон. І було вікно у ванні, до речі, отаке нетривіальне в мене було запит, що я дуже хотіла. І обидва ці пункти закрились в цій квартирі. А, ну ще я хотіла високі стелі, окей. Це теж тут в старих будинках саме такі, тут стеля, здається, три вісім, щось таке. Ну, тут підшитий потолок, тобто вона була трошки опущена, але загалом досить висока стеля, багато світла. І це все склалось в цій квартирі. І, ну, власне, все. Переходимо до балкону. Я розкажу трошечки про нього, який він був, і що ми вже там зробили, і що я планую зробити ще на цей сезон там. Як поважаючий себе блогер, я, звісно ж, не хочу палити вид з вікна, тому мені буде трошки важко вам це показувати. Тут от стоїть спойлер того, що ми будемо е, ще робити разом з вами. Сподіваюсь, вони нам підійдуть і не треба буде вертати. О, папа, сюрприз, сюрприз. Як ти плануєш класти? Ось так ці штуки виглядають поближче. Чіпляються одна до одної. Ось їх назва. Так, я тут стала в куточок, показую вам, що в нас є. Є ось такий от балкон. Він не те щоб великий, але достатньо місця для того, щоб розмістити тут стільчик, тут такий навісний стіл. А оце все там було. На підлозі тут плитка, вона красиво відбиває світло, коли захід сонця. З мінусів тут було дуже близьке сусідство з балконом сусідів. І він закритий пластиковий, цей класичний балкон. І минулої весни я собі придумала ось таке рішення, і, чесно, з ним стало значно-значно краще. А ця перегородка була зроблена з матеріалів з епіцентру, мені здається, в мене в сторіс, в хайлайті збережено трошечки процесу, як я це робила. А, пофарбована в чорний колір, потім просто прикріплено ось такими от штучками сюди. І, власне, все. І стало значно приємніше. Стало не так помітно сусідський якийсь там безлад на балконі, не так видно, якщо туди хтось виходить, дуже рідко хтось туди виходить, бо він закритий, звісно ж, якби люди собі його відкрили, то хотілося б і виходити. А я повішала сюди <laughs> такий от кущик, е, отакий от горщик з плющем. Плющ за зиму Ну, якби трошечки здав. Але в мене вже був час, я думала, що він зовсім пропаде, але зараз я дивлюсь, можливо, можливо, щось з нього і буде в цей сезон. Не знаю поки що буду робити, можливо, треба буде щось досадити сюди, щоб воно якось симпатичніше виглядало. Але поки що ситуація така. Стільці е, я реставрувала, ми з Андрюшею вдвох це робили, повністю розбирали, покривали наново, і вони тепер виглядають значно симпатичніше, ніж вони були. Треба, мабуть, почати з того, щоб це все помити. Так він складається. От, власне, вішали ми ще такі собі ліхтарики. Заряджаються від сонячної панелі, це просто з Аліекспресу. А вони працюють вже роки півтора виходить. В принципі, нема на них нарікань, так що, якщо побачите такі, можна брати. Боже, наскільки сильно все ж таки сонячна погода, сонце впливає на моральний стан. Я сьогодні прокинулась, мені здавалося, що в мене немає сил ні на що. Зараз вийшла на балкон прибирати. Сонечко, погода класна. І сили, ну, одразу звідкись взялись. Ця штука, до речі, офігенна. Це миючий пилосос. Використовую його саме, от, щоб, типу, фінально все помити, почистити. Дуже класно він відмиває. Значно краще і легше, ніж мити підлогу. У мене, не знаю, чи на момент виходу цього відео вже вийде інтеграція з ними чи ні. Але вони зазвичай надають промокод на знижку на пилососи Dreame. І це вже другий наш такий пилосос, він офігенний. Тому, якщо що, в моєму інстаграмі має щось бути про те. Якщо ви щось шукаєте собі таке, то це класний варіант. Я от помила там плитку зараз, і мені наче подобається опція того, що там легко можна прибрати підлогу, а так ми покладемо це покриття, і фіг його, як там тепер прибирати підлогу після того. Але я ще не знаю, типу ми вчора взяли чотири пакування, і я хочу спробувати зараз це покласти, подивитися, як воно буде. Якщо раптом щось не сподобається, <laughs> то просто віддати назад. Скласти упаковку і віддати назад. Ну, коротше, подивимось. Але має бути гарно, можливо. А тут буде значно приємніше босою ногою ходити, ніж по плитці. І саме офігенне, що ця штука тепер сама себе миє і сушить. Моя задача тільки вилити звідси брудну воду. А вода була бруднюча. Загалом на цьому каналі реклами нема. Як ви бачите, він ново-ново створений, він такий чистий для душі. Я сижу сама в вільний час, знімаю, монтую.
Тому рекламу сюди, якщо ви сприймаєте ой, фу, реклама, типу я її вставляю, бо це реально офігенна штука, ніхто мене не просив це робити. Лишаю знижку, бо знаю, що комусь це може бути актуально. Я тут забрала тільки що свою новеньку картину з обрамлення, робила його в домі художника в багетній майстерні. Таке красиве мені зробили паспарту. Паспарту, до речі, я просила п'ять всюди, сім знизу. Щось не знаю, чи є там сім, чи нема. А, але красиво вийшло. Красиво вийшло, тільки вони мені зробили неправильне кріплення. Я просила кріплення зверху, вони завтикали, зараз буду заходити в магазин, щоб сюди прикрутити. Навіть така штучка. Я такий новічок в колектингу арта, і навіть така штучка була. Дізналась про цю художницю після їх колаборації з Pandora. Мені був приспак з нею, і я собі зайшла і обрала одну з робіт, які були не дуже дорогі в неї. І дуже красиво, я думаю, вона виглядатиме в мене тут в передпокої. Це я хочу розмістити на ось цьому місці. Тут трошечки безлад, але тут ще такий апдейт. Отакі дуже прикольні тримачі я замовила з Аліекспреса. Вони були супер дешеві, якісь мені сподобалося, що вони маленькі, мінімалістичні. І класно дуже все виглядає потім. <laughs> Прям, наче в мене тут магазин окулярів. А от щодо цієї терасної дошки, я, якщо чесно, не знаю. Не знаю, як я ставлюсь до неї поки що. Бо, як виявилось, балкон дуже кривий. Отже, на зараз це виглядає ось так. Треба все це дозібрати, поставити стільці, поставити столик, привести до ладу оце. Якщо в когось є поради, як привести до ладу цей плющ, і чи можна його якось реанімувати, ви мені, будь ласка, напишіть про це. У мене трошки офтопік, мені прийшла посилка від бренду, я не знаю, як правильно його прочитати, тип, я не знаю, як правильно його прочитати. Ось так він називається. Настя мені казала, що він має <laughs> досить а, смішну назву в перекладі з французької, як виявилось. В перекладі щось типу як маленька дірочка. <laughs> Щось таке він означає. Це польський бренд, і він для мене дійсно прям супер особливий. І хто підписаний на мій канал в інстаграмі, я писала про нього, бо е, я була супер excited, коли вони мені написали, через те, що я підписана на цей бренд досить давно, і мені дуже подобалась їх білизна. І я навіть думала декілька разів, що треба їх собі замовити, але вони, типу, майже всі комплекти, майже там всі якісь окремі айтеми, в них більше ста п'ятдесяти євро, тобто мені треба було б заплатити ще податок на це все, організувати якусь доставку там через якийсь міст, ен пе шопінг. І я якось, типу, все це відкладала, забила. І вони мені написали самі, я, я в шоці, я навіть не знала, що вони співпрацюють з блогерами, написали, що їм мої відоси подобаються, давайте ми вам щось пришлемо. Ну, звісно, не розраховуючи, що я щось з цим зніму, а я зніму, бо мені подобаються їх речі, чому би і ні. Сподіваюсь, видно вам.
Дуже красиво все. І бачу, що там все в мішечках. Так, що тут в мене? Що я вже обрала? Я вже забула, що я обрала. Ага, я обрала білизну. <laughs> В них на сайті майже все sold out. І обрати собі комплект якийсь повний в моєму розмірі було майже нереально. Тому в мене ось такий низ і ось такий верх. Шкода, що не було однакового низу і верху, <laughs> але ну що вже. У них все, все sold out, реально, все, що можна, sold out. Далі я обрала сукню. Сукню, в них є одяг також. А, і сукню, і футболку вони мені поклали під неї. Мені сподобалась стилізація з футболкою. Але футболку я думала, що може і немає сенсу. Футболка дуже прикольна, бо вона має ось такий виріз сердечком. І підплічники, до речі, вона так класно триматиме форму. Тут, блін, дуже cute. Така прям цупка. Так, і сукня, вона з такою цікавою деталлю зверху. Типу корсетною, наче як бра. Тканина якась, я не уявляла собі таку тканину, але прикольно виглядає. Вона наче трикотаж, такий просто щільний трикотаж. Клас. Хм. Тішусь. Зараз треба все поміряти. І такий пасочок ще до сукні. Якщо ви в Польщі, то це якби бренд, який можна легко, мабуть, навіть піти десь в офлайні поміряти. Але бачите, я отак от, отак з ними познайомилась. Так, це вже, <clears throat> це вже новий день. Ми відкрили м, сезон сніданків на балконі. Ця етажерка – це моя знахідка з O L X, бренд Алесі. Це, мені здається, вони почали цю конструкцію, вона складна дизайнити десь шістдесятих, і, походу, це найперша варіація. Я її знайшла. Дуже тішилась, нарешті можу використовувати на балкончику. Не пам'ятаю, чи показала фінальний результат тут. Ось так писалась ця картина. Мені, в принципі, подобається. Авторка, ось авторка, так по цьому ніку можна знайти її в інстаграмі. Зараз невеличка розпаковка. Вона з сінсею, тому вона буде дуже-дуже-дуже-дуже бюджетна. Я повторила цю позицію з минулого року. Я вже купляла такі подушки. Вони відпрацювали в нас чудово минулий сезон, і я вирішила їх повторити. Ось так вони виглядають. Я вже протестувала, що вони легко висихають, бо на балконі, на терасі, якісь там на дачі, це дуже-дуже важливо. І зараз я вам покажу, як така подушка виглядає після <laughs> сезону використання. Ось ця подушка в мене лишилась з минулого року, вона вигоріла. Як ви бачите, колір Вже зовсім не такий. Ну, тобто я до цього готова. Я знаю, що деякі штучки будуть вириватись, але при бажанні, насправді, з голкою, ниткою це можна було б пофіксити. Один раз був дуже сильний вітер, <laughs> і вона улетіла. Тому тепер я тільки прив'язую їх до стільця. Дуже зручно, що тут є оці зав'язочки. Тому лишу лінк під цим відео на ці подушки. В кожному відео, в кожному відео <laughs> є такий момент, коли Тофі починає мене тероризувати своїми іграшками. Я просто, що вас зацінити цю сумочку Чунел. Боже, вона обожнює цю іграшку. Тягає, і вона вже така затаскана. Загалом я тут хотіла ще так трошки розмовну таку частину е, з вами обговорити е, думку, яка в мене з'явилась. Я так аналізую і дивлюсь, з дитинства мені не прививали взагалі думку про те, що можна щось в житті робити чисто задля свого задоволення. Все мало бути суперраціонально, все мало бути на свято, знаєте, як все саме красиве, воно на свято лежить, чекає, їм не користуватись там в щоденному житті. І зараз, е, фактично, я просто вчусь цьому сама. Чи у всіх так було, але мені здається, загалом е, Радянський Союз залишив нам це якось у спадок через покоління в покоління, і воно так якось передавалось. І зараз, е, з повномасштабною війною, е, частково, до мене прийшла думка про те, що насправді все найкраще має бути сьогодні в мене. І якщо я щось собі дуже хочу, і це реалістично можна реалізувати, чому би не зробити це одразу вже? І мати якийсь красивий відкритий балкон, це насправді так, це не раціональна штука, це чисто гедоністична історія. Чи є таке слово? <laughs> Гедоністична. Та, в принципі, блін, життя така штука, що ти ніколи не знаєш. І відкладати якісь такі речі, які приносять тобі задоволення щодня, просто відкрити собі вікно, вийти. Я собі зранку на тому балконі влітку розстілала коврик для йоги, щось якусь йогу собі там робила. Виходили ми туди снідати, тобі вітер в обличчя, сонечко світить. Такі неважливі і важливі водночас штуки, вони настільки покращують якість життя, що я не знаю, чому цим нехтувати, якщо чесно. А, звісно, є ситуації, коли балкону нема, <laughs> і я розумію, що це загалом, знаєте, я все це навіть кажу, воно ж, типу, не про балкон, воно, в принципі, про наше життя, коли дається пріоритет процесу, а не результату. І якщо пріоритизувати сам процес, завжди хочеться зробити процес цікавішим, комфортнішим, красивішим, естетичнішим, якщо для вас це важливо. Бо для мене, наприклад, це дуже важливий аспект. І якщо фокусуватись на цьому, життя стає, мені здається, якісно кращим. І покращувати своє життя, покращувати те, що навколо, воно дуже сильно впливає на наш моральний стан також. Тому, не знаю, я сподіваюся, що ця думка відгукнеться комусь. Напишіть мені в коментарях про це, якщо вам резонує, якщо ви з чимось з цього згодні, можливо, ви теж про це думали.
Е, і я дуже сподіваюся, що ми з вами матимемо більше приводів для якихось таких маленьких радощів, ем, не задумуючись завжди про те, а це чи на часі це, чи не на часі це, а комусь там гірше. І мені дуже-дуже хочеться вірити, що завдяки цьому відео стане на якийсь там один розклений балкон більше в Києві, бо це дійсно просто <laughs> біль дивитись на засклені пластикові балкони. І я мрію, щоб у нас ввели якісь штрафи за це, якщо чесно. Отак от. Щоб всі розсклили свої балкони, і щоб у нас було красиво. От. Я так розумію, балкон відправляється на паузу, от один раз поснідала там і добре, бо до нас повертається така прохолодна погода. Сьогодні ще, ну, такий трошечки сонячний день, але, мабуть, це вже останній сонячний день на найближчий час. Я зараз покажу вам, ну, такий проміжковий результат, бо нам ще треба буде на дачі взяти інструменти, щоб обрізати. Ось тут трошки обріжеться, поставиться сюди, закриється ця дірочка. Тут ми вирішили вже залишити так, як є, бо насправді балкон виявився досить кривеньким, я, здається, вже казала про це. Тому, щоб не сильно колхозити, це, ну, в принципі, оце закриється і оце закриється. Тут теж зробимо таку маленьку вирізати, або вже, може, дві їх буде, подивимося, як вийде. Коротше, результат ось такий. О. А, на оце все пішло чотири пачки. Так, все, я зайшла назад, бо там реально вже прохолодно. Така була демо-версія весни. Я дуже дякую вам за перегляд цього влогу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть мені в коментарях, якщо вам цікава загалом така тема, подобаються такі влоги. Буду рада вашому фідбеку. І побачимось в нових відео, побачимось в мене в інстаграмі. Під цим відео буде лінк на мене в інстаграмі, тому заходьте. Всім гарного дня!